Перший день зими. Вітаю вас на нашому каналі. Як наш сад підготувався до наступного сезону. Вчора цілий день з чоловіком трудились на наших газонах, квітниках, садочку. Як бачите, розчистили нашу гліцинію, підняли її, хочемо вивести, щоб вона була височенька. Ось така на штамбі. Навели лад у наших квітничках, вибрали всі бур'яни, підчистили, пересадили. І ось так зараз виглядає наша вхідна зона. Наш бордюр, який ми створили цієї осені. Квітнички так виглядають зараз. І закінчили квітничок під будинком. Вибрали вже всі однорічники, залишили тільки хвойні рослини, гейхеру, троянду. І тут також цибулькові під корою. Не знаю, чи зможуть вони пробитися з-під кори чи ні, весна покаже. У пристовбуровому колі ростуть проліски, гіацинти різного кольору. Тут корою ми не накривали. Ось так зараз виглядає наша вхідна зона. Також навели порядок і в цій частинці нашого саду. Широколисті гортензії закутали агроволокном, хоча вони ремонтантні, але все рівно вирішили їх трошечки утеплити. Розчистили вербу, поміняли на ній підпорку.
Ось так. Тут також дещо розчистили, прополола, постригли всі газони, трава пішла на мульчу, замульчували ґрунт під виноградом, для того, щоб менше було весною бур'янів потім. А це наш квітничок, який ми створювали також нещодавно. Я вам показувала. Прибирали лишні рослини, які мені були не потрібні тут. Висаджували нові. Він дуже маленький, тут всі рослинки ще манесенькі, фотінії двох видів, вівсяниця, лаванда біла, а також залишився арабіс в якості бордюра. Ось так виглядає цей наш квітничок. Ось так. Також вчора розчистили плющ, тому що він вже почав рости аж дуже задалеко. Чоловік його гарненько почистив, і от зараз плющ має такий вигляд. Так виглядає наш сад, коли глянути на нього з іншого боку. Рослинки ще маленькі. Думаю, що коли вони підростуть, буде все набагато краще. Ось так виглядає очіток, який я вам показувала в попередніх відео. Влітку я його постригла, потім ви спостерігали, як він цвів. Сьогодні, 1 грудня, він має саме такий вид. Абрієта. Як бачите, як я й говорила, абрієта зелена, гарний коврик. Він буде зимувати в такому вигляді до весни. Прикрила трошки азалії та деякі гортензії, але чомусь азалії не мають бутонізації. Дуже сумніваюся, що будуть усі цвісти. Ось така наша садова кімната, троянда. Це наш газон, який ми сіяли цієї осені. Ось зараз він такий. Бажаю всім гарного дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей!